Вітаю! Виконай. Нам треба помножити три дробі. Щоб помножити дріб на дріб, нам треба перемножити всі чисельники і записати це чисельнику. Дорівнює. І всі чисельники запишемо рядишком. 14xz у третьому або у кубі помножити на 27y у третьому, помножити на 45xy і переписати всі знаменники у знаменнику, тобто перемножити всі знаменники. 81 y у квадраті помножити на 5xz і помножити на 7z у квадраті. Тепер давайте подивимось, що ж у нас тут скорочується, тому що, щоб переписати 14 на 27 та ще на 45, це буде дуже велике число. Щоб спростити собі життя, давайте зробимо скорочення. Отже, подивіться, 81 і 45 ми можемо скоротити на 9. Скорочуємо 81 на 9, то буде тут 9, 45 скорочуємо на 9, буде 5. І бачимо, у нас є п'ятірка в знаменнику, ми можемо теж скоротити по одиниці. Тепер 7 і 14 можемо скоротити на 7. 7 скорочуємо на 7, ми отримаємо 1, 14 скорочуємо на 7, ми отримаємо 2. Ще у нас є 9 і 27, як ви бачите. 27 і 9 можна скоротити на 9, тут буде 1. 27 скорочуємо на 9, це буде 3. Отже, коефіцієнти ми всі скоротили, тепер давайте працювати зі змінними. Z у кубі. Подивіться уважно, є z у третьому степені, ось у нас z у першому степені, z у другому степені. Можемо z скоротити, і тоді z всі у нас уйдуть. Так, і тут немає z. Тепер у нас є у знаменнику y у квадраті, тут y у кубі та ще один y. Тоді давайте скоротимо на y у квадраті. Y у квадраті скорочується, буде одиниця, а тут у нас y у третьому, 3 відняти 2, це буде 1. Можна закреслити степінь, а можна закреслити і записати, що залишається y. Тоді уважно, y помножити на y буде y у квадраті, щоб ми це не загубили. Тепер дивимось, тут у нас 1х і тут 1х і ще 1х. Давайте закреслимо оцей х, поставимо одиничку і цей, скорочуємо на х. Тепер дивимося, що залишається. Коефіцієнти 2 помножити на 3 ми отримаємо 2 жди 3, це буде 6. І збираємо всі змінні. Z немає, y і ще один y, y у квадраті і ще x. X 1 залишається і y у квадраті у другому степені. У знаменнику, як бачите, у знаменнику все у нас скоротилось. Тоді тут, якщо вже поставили риску, пишемо 1, уважно дивимося, щоб все ми нічого не загубили. І тоді переписуємо 6х Y у квадраті. Можна було оцей знаменник вже не писати, якщо уважно подивились на цей вираз. Тепер давайте подивимось, дріб треба помножити на цілий вираз і ще помножити на дріб. Ми у цілому виразі можемо побачити знаменник одиницю, і тоді цей цілий вираз у нас піде у чисельник. Дорівнює ставимо і записуємо b у кубі, чисельник першого дробу, пишемо числовий вираз 3mc у третьому степені і помножити на 74m у третьому b. І тепер запишемо всі знаменники. 111 m у п'ятому. Одиницю ми можемо не писати, тому що множення на одиницю нічого нам не дає. І помножити на c у четвертому степені. Що ж, тепер треба скоротити. 111 може скоротитись на, дивіться, можна скоротити на 3. 111, що це за число таке? Це буде 90 і 21, додати 21. Тоді це буде 111. Так, тоді 90 ми скорочуємо на 3. Скільки? 90 на 3 це буде 30, так? 30 і 21 скорочуємо на 3, це буде 7. Отже, буде 37. Давайте скоротимо перше. Тут буде одиниця, тут буде 37. А 37 додати 37, це буде 74. Бачите, ще один множник з'явився. Тут 1, тут буде 2. Тепер дивимось, з коефіцієнтами розібрались, тепер давайте змінні. М у п'ятому, М у першому і у третьому, це буде М у четвертому. Тоді ми можемо скоротити на М. Тут у нас одиниці, а тут залишається чисте М. Тут четверта степень, тут п'ята, М-ка чиста. Тепер дивимось, більше у нас С, С у четвертому, то С у третьому. Значить, С у третьому ми скорочуємо на меншу степень, так, і залишається просто С. Збираємо те, що залишилось. 2 коефіцієнт, залишається з коефіцієнтів тільки двійка, уважно дивіться, щоб не пропустити, 2, Б у першому степені та Б у третьому, Б у четвертому, Б у четвертому степені. Так, більше нічого змінних більше немає. Тут у нас М у першому і С у першому, М, С. Ми з вами виконали номер 5.18. Дякую за увагу. 5.18 – це виправте, це третій рівень складності. Третій рівень складності – це достатній рівень. Ви можете, якщо вмієте такі приклади розв'язувати, ви можете отримати від 7 до 9 балів, 7-9 балів. Так, що ж, дякую за увагу.